Мене звати Ульянова Наталія Юрівна, я голова спілки жінок Київщини, правозахисниця, адвокат і членкиня величезної спільноти під назвою Спілка жінок України. Це громадська організація, яка об'єднує всіх жінок в усіх областях нашої держави. Звісно, ми не могли забути, що ситуація на Київщині в тому числі була дуже важкою, і саме населення потребувало гуманітарної допомоги.
У мене будинок без вікон, без дверей, він тріснутий, але
З нашими дівчатами я хочу про них, ну, сказати, ті, які були зі мною з перших днів, це Марина Печерніна, Юлія Лихошерст, Анна Кожедуб разом зі своїм чоловіком. Вони фактично прийшли на допомогу найперші. І ми створили таку невеличку команду, волонтерський центр в місті Боярка. Там був хлібзавод, і на хлібзаводі ми організували такий волонтерський центр. Звісно, що дуже приємно було, що відгукнулися майже всі області, тому що на Київщині були події дуже страшні, йшли бої, літали ракети, все це було дуже страшно, і у людей навіть не було хліба.
Ми об'єдналися з, разом з волонтерами, які вже працювали на хлібзаводі, і почали допомагати випікати хліб. Директор хлібзаводу дуже потужно теж включився. Ми добували борошно, волонтери допомагали, і ми безкоштовно видавали людям хліб. Одним з перших відгукнулася Італія на наш заклик про допомогу. І є така волонтерська сотня міста Брешії, і пані Людмила Верчинська зателефонувала мені і сказала: «Наталочко, ми з тобою займаємося волонтерством вже дуже давно, і зараз ви потребуєте дуже допомоги». Вона сказала, що ми будемо вас забезпечувати всім, чим тільки зможемо. Ми дамо вам ту допомогу, яка вам необхідна. І вже пішли перші машини нам на Київщину. Приходила гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування, медикаментів, памперсів для діток, дитячого харчування. Це все видавалося, сортувалося. Ну, у нас були дуже величезні видачі. Навіть в день ми видавали по дві тисячі з половиною цих продуктових наборів для людей похилого віку. Ну і, в принципі, для усіх тих, хто цього потребував. Тому що люди настільки були налякані ситуацією, настільки це було все незрозуміло, як це все буде, як ми будемо виживати, постійні звуки цих ракет, постійний такий, знаєте, жах. Але настільки дівчата мої згуртувалися, настільки вони підтримували людей і справами, і словами, і всілякою підтримкою, що це було дійсно дуже потужно і це була справжня допомога. Мені, як жінці, як матері, мені дуже боляче, що наші жінки, наші матері пережили таке, такий страшний біль. Не тільки те, що їх діти, чоловіки пішли захищати нашу країну, і вони за них переживали і хвилювалися, а ще й те, що ворог зайшов в їх будинки, що будинки їх просто знищив. Я об'їздила майже всю Київщину. Я була в, в тих точках, які, в які, ну, фактично ми змогли поїхати тільки після того, як вони були деокуповані. А це відбулося в ніч з тридцять першого березня на перше квітня. І ми одразу величезною волонтерською колоною поїхали в ці місця. Це був Іванків, це була Бородянка, це був Гостомель, Ірпінь, Буча. І що мене вразило, оце тотальне знищення, жорстокість, така, знаєте, Е, ну, ви знаєте, недостойність. Ворог має недостойне навіть обличчя, навіть його ворогом не можна назвати. Тому що е, якщо це чесний поєдинок, то не знущаються над дітьми, над жінками і над цивільним населенням. Дуже було болісно, гірко. І в одному селі під назвою Андріївка мені розповіла одна жінка дуже страшну історію. Коли почалася окупація, це Макарівський район, її син, який інвалід, залишився в іншій стороні села. Отак сталося. Зайшли орки, і вона в одній стороні села, а він в іншій. І він інвалід, якому потрібні ліки постійно. Крім того, йому потрібен постійний догляд. І фактично настільки були артилерійські обстріли, обстріли з градів. Андріївка, до речі, вулиця Меля знищена майже вся, повністю. Там, якщо проїхати, це така довжелезна вулиця, по цій вулиці можна знайти декілька будинків, які якось вціліли. В основному Андріївка знищена фактично, практично вся. І ви знаєте, що мене глибоко вразило, що ця жінка просиділа в погребі якийсь час, коли вона вже просто не могла, хвилюючись за свого сина, вона все-таки вийшла з свого укриття, підійшла до ворога і сказала: я маю йти в іншу сторону села, у мене там син, він інвалід, будь ласка, пустіть мене туди, я повинна йти. І він їй дозволив. Вона пішла, і вона фактично йшла через все село під прицілами ворогів, які на неї дивилися, які хотіли її знищити. І в руках її була біла хустка. Наші жінки, вони дійсно дуже потужні, дуже сильні. Вони згуртовувалися, а в Макарові, як на вулицях створювалися такі вуличні комітети, де годували людей, які не могли про себе подбати. Кожного разу, коли ми з волонтерським нашим вантажем подорожували Київщиною, це нас дуже вражало, тому що люди настільки згуртувалися, настільки вони були самоорганізованими, і настільки у них було величезне бажання надати руку допомоги, що це було дійсно, дійсно прекрасно, що вони такі молодці у нас всі і так, так допомагали один одному. Вони годували пенсіонерів, не забували про лежачих, про тих людей, які не могли взагалі про себе подбати. І робили все можливе. І, звісно, коли ми з першими нашими вантажами вже все-таки прорвалися за Житомирську трасу, бо Боярка знаходиться з іншої сторони Житомирської траси, І коли ми поїхали по цим деокупованим маленьким селам, містам, то ми, звісно, були глибоко вражені. Тому що зараз те, що ми бачимо, зараз дуже багато оця зелень, сонце прикрило оці всі болючі рани. Уже немає тих танків, уже немає стільки техніки згорівшої, яка була. Уже немає отих вирв, які все-таки вже трошки підлаштували, прибрали. І слава Богу, що волонтери настільки попрацювали з цим напрямком по відновленню. Але залишилися оті е, незліченні рани в серцях цих людей, які пережили оце горе, страшну цю окупацію, страшні оці події. Коли вони нам розповідали ці історії, слухати без сліз їх було просто неможливо. Ми з нашим, нашою волонтерською командою у складі я, Аня Кажедуб, її чоловік Сережа Кажедуб, сідаємо на наш бус, повністю завантажуємо його всім необхідним для наших хлопців і вирушаємо в сторону Харкова. А в той час якраз Харків був дуже, ну, таким, ну і зараз залишається таким досить Харківщина небезпечним місцем. Там вже була в розташуванні перший батальйон сімдесят другої бригади. У нас було завдання відвідати сімдесят другу бригаду і ще завести деякий вантаж для дев'яносто п'ятої бригади, те, що вони у нас замовляли фактично. Ну і що? Один батальйон на Харківщині, а інший батальйон під Ізюмом. Під Ізюм ми і поїхали після того, як відвідали перший батальйон. На всіх блокпостах на нас дивилися, на нашу волонтерську команду, як на, так, на дуже дивних людей, запитували, перепитували, ви що дійсно їдете під Ізюм, там же ж такі обстріли, да ви що, да ви що подуріли. І от на одному блокпосту дійсно був такий момент, хлопчина військовий на нас подивився і каже: дівчата, ви точно хочете туди їхати під Ізюм? Ми сказали, ну так у нас же завдання, ми ж виконуємо завдання. Ми повинні туди приїхати і передати те, що необхідно для наших хлопців. Вони кажуть, він так повернувся і каже, ну, дівчатка, тоді вам їхати на отой чорний дим.
І ми дивимось, попереду все горить, все в чорному диму. Ми проїхали Чугуїв, їдемо між селами, проїжджаємо, вже людей взагалі немає. І я відчу-, відчула свою відповідальність за, за тих людей, які були зі мною поруч в машині. Я е, відчула, знаєте, такий біль, думаю, не дай Боже, щось трапиться, вони загинуть. Як я буду дивитися в очі дітям цього подружжя, яке сміливо зі мною їде. І вони це відчули теж, я на них глянула, і ми з Анією почали співати. Просто, щоб нам трошки розвеселити себе, ми їдемо дійсно туди, де все горить, де відпрацювали тільки що гради, і ми все одно їхали. Звісно, що до місця призначення доїхати ми таки не змогли, тому що нам завадили мінні поля, в які ми просто вперлися, і до нас вийшли хлопці з іншої бригади, з дев'яносто третьої. Ми були щасливі, що ми передали той вантаж, який е, був, був призначений для дев'яносто п'ятки, просто ми туди не змогли проїхати далі, все було заміновано. Але хлопці були дуже щасливі, що ми їм привезли цю допомогу, їх підтримали.
Є. Ого! Так, сонечки, давайте. З двох рук. Так, так. А ну, сонечко, давайте до...
Я, я, по-перше, теж член тероборони з перших днів. Я маю, маю зброю, вона зараз на зберіганні. Я вмію стріляти, і я готова була йти куди завгодно. Я готова була йти на танки, робити, але я зрозуміла, що більше я зроблю, якщо я буду допомагати людям.
Допомога від волонтерської сотні міста Брешії, Італія, прибула до нас. Ми зараз будемо з командою волонтерів її розвантажувати. І завтра на одинадцяту годину ми вас запрошуємо на видачу. Щодо мам будемо повідомляти індивідуально, тому що вони будуть отримувати індивідуально памперси, дитяче харчування. Це буде, слідкуйте за нашими повідомленнями.
Страх, знаєте, він повністю зникає, коли до тебе підходить бабуся якій потрібні якісь ліки, вона не розуміє, що відбувається, і коли ти просто починаєш їй щось пояснювати, її підтримувати і знаходити ті слова, які потрібні. І страх пішов, коли я бачу матерів, які втратили своїх дітей і які продовжують їх справу, які борються з ворогом, які стають волонтерами. Ну, я вважаю, що ми зараз просто не можемо собі дозволити мати в собі якийсь страх. Перемога, тоді будемо відпочивати, тоді, можливо, ми розслабимося, будемо плакати, сміятися. Я не знаю, що ми будемо робити. Але я хочу сказати, що страху зараз не може бути ні в кого.
Невістка на роботі, одна сім'я, тепер внучка, три буханки хліба.
Що? Ну, що, що ви хочете? Щоб я зробила? Пожалуйста. Будь ласка. Здоров'я. Є у вас що?
Тільки сила духу, тільки дійсно такий мужній настрій, тільки підтримка тих, хто дійсно потребує. Дозволити собі страх може бабуся, дитина, но, але не я, жінка, яка може чимось допомогти. Ви знаєте, незламні для мене наші захисники. Це незламні. Це дійсно хлопці і дівчата, які народжені зі сталі. Вони настільки віддані, мужні, сильні, потужні, що навіть е, всі слова зайві. Ще незламні для мене ті жінки, які, втративши своїх дітей на фронті, зараз допомагають всім нам, допомагають на той же фронт, займаються волонтерством, які не склали руки, не сидять вдома, виходять і підтримують інших. Оце незламні. І я просто пишаюся всіма цими людьми, і навіть тими, яких я просто не знаю, які є волонтерами, які зараз на фронті, які допомагають. Я ними пишаюся і м, дійсно я щаслива, що я живу у вільній, потужній, сильній країні.